Лікарі зазвичай це пояснюють віком та іншими фізіологічними особливостями, еластичністю шкіри або гормонами.
Бывают в жизни человека периоды такие, когда рубцы действительно образуются плохие. Это, допустим, при гормональных изменениях, то есть когда дети быстро растут, у беременных женщин, когда беременность проходит и во время кормления. Или же это наследственный фактор.
Однак це ніяк не пояснює випадків Насті Приходько, адже і бойові шрами, і післяопераційні рубці вона отримала десь у один період, коли була юнкою. Екстрасенс Олексій Макаров каже, насправді рубець не просто слід від поранення, це мітка, яка нагадує людині: уважніше стався до подій життя.
Шрам – это, по сути, знак судьбы, знак на то, что остановись, осмотрись, задумайся над тем, как ты живешь, задумайся над тем, на что ты обращаешь внимание.
Рубці та шрами, які лишаються на нашому тілі, дублюються в енергетичній оболонці людини. Адже будь-яке тілесне ушкодження чи хвороба ослаблюють енергетичну оболонку там, де існують проблеми. Тобто рана на тілі призводить до виникнення енергетичних шрамів на аурі. І насамперед треба позбутися саме їх, бо вони не дозволяють енергії контактувати з тілом, заважають правильному загоєнню.
Убирание, скажем так, шрамов в энергетическом теле, то задача по двум направлениям решается. Первое направление – это внутреннее психологическое отношение к событию, которое вызвало этот шрам. То есть желательно, чтобы человек осознал до конца, что по какой причине произошло, в каком он был состоянии в тот момент, о чем он думал и так далее.
Щоб перевірити, чи дійсно тілесний шрам залишає відбиток на енергетичному рівні, Валерій Сараула вирішує провести експеримент. Екстрасенс Олексій Макаров, використовуючи свої здібності, має знайти під одягом шрами на тілі Влада Цвітаєва.
Владе, у вас на тілі десь приблизно 5 серйозних шрамів, так?
Ну да.
Тоді, будь ласка, допоможіть нам. Лягайте.
Експеримент проходить у масажному кабінеті. Влад Цвітаєв лягає на масажний стіл. Екстрасенс починає поволі водити руками над його тілом.
Перший шрам, на думку Олексія, знаходиться у нижній частині живота. Валерій Сараула показані екстрасенсом місця мітить кольоровими наліпками. Наступний шрам, на думку екстрасенса, трохи нижче першого. Олексій поволі просувається до ніг співака і там показує останній шрам біля правої ступні.
Влад, ви мені сказали, що у вас десь приблизно 5 серйозних шрамів, так? Олексію вдалося визначити 3. Отже, які з них співпали?
Вот эти шрамы, вот здесь, да, есть два шрама. Есть два шрама. Но они, по моему мнению, они несерьезные шрамы.
Тобто медичні?
Они, да, медицинские шрамы, поэтому, ну, это шрамы несерьезные.
Отже, тут і тут у вас є шрами?
Шрамы есть, шрамы есть. И четко есть вот вместе, вот примерно вот здесь.
Неймовірно, екстрасенс зміг безпомилково визначити три шрами. Для більшої переконливості Влад Цвітаєв демонструє їх на камеру. Інші два шрами знаходяться на внутрішній стороні стегна. Можливо, тому екстрасенс і не зміг їх визначити. Шрами та рубці не просто невдало загоєні рани, а відмітини, якими доля спрямовує вас на правильний шлях. Дивіться далі, про що говорять сліди болю на вашому тілі. За давньою індійською філософією Упанішади, це одна з частин ведичних трактатів, якій понад 10 тисяч років. Вздовж хребта людини розташовано 7 енергетичних центрів – чакр, що відповідають за різні сфери діяльності. Шрами на обличчі, голові чи шиї свідчать про те, що ви не повністю використали свій інтелектуальний потенціал або спрямували його у неправильному напрямку. Ураження грудної клітини та рук сприймайте як натяк долі на те, що вам треба взяти під контроль свої емоції. Шрами на животі – це неправильна робота чакри, що пов'язана із професійною діяльністю людини. Шрами нижче пупа означають, що ви не контролюєте свої бажання та неправильно використовуєте сексуальний потенціал. І насамкінець – шрами на ногах. За цю зону відповідає найнижча чакра, що впливає на інстинкт самозбереження. Коли ви зрозуміли, як і чому отримали такі шрами, відпустіть цю ситуацію і не карайте себе за ті ушкодження, які собі нанесли. Це зніме енергетичний блок на вашому енергетичному полі. Можливо, саме так зникли шрами Анастасії Приходько, отримані у вуличних перипетіях. Кожне хірургічне втручання у свій організм Настя ледь пережила, а за скоєні навіть хуліганські вчинки вона ніколи не шкодувала.
Я не боюсь шрамов, я не боюсь то, что у меня останется на теле. Я Много чего я как издеваюсь над своим телом. Это татуировки, естественно, три у меня их. Главное лицо. Я им работаю. <laughs> И оно в кадре, оно должно быть красивое. А где я там, может, упаду или что-то себе разобью, ну, зеленкой, йодом замазал, пластырем заклеил, неделю походил, и все нормально. Поэтому особо я не переживаю, как некоторые там, все, шрам, если здесь, все, ну, жизнь не удалась, как вот девочки все, ой, там прыщик, ой. Нет, ради бога, оно, я знаю, что оно все заживает.